Слухайте, просто лайфхак року. Хто знав цю штуку, чому ви про це не розказуєте? Дивіться, в мене ось тут в грилі зараз знаходиться курка. Я її поставила в пергамент. А знаєте для чого? Для того, щоб не відмивати потім всю цю історію, оці всі нижні піддони і оті всі стоки від жиру. І причому в пергаменті воно собі там і тушиться, і смажиться. І от я зараз спробую показати прямо до хрусткої скоринки. Тобто пергамент не заважає просмажитися м'ясу так, якби воно мало просмажитися на грилі. Так як стік в мене ось там, ну, від жиру для гриля, тому я перевернула пергамент в ту сторону. Якщо у вас стік сюди, то, звичайно, в цю. Але оця історія мене ще й вберігає від оцих хляпок, які потім звідси відтерти неможливо. Тому мені здається, що це ідеальне рішення для того, щоб смажити якісь такі от речі, які неймовірно жирні, і вони, прям оці пергаментні листи, не заважають тому, щоб м'ясо приготувалося рівно так само, як ви хочете, щоб воно приготувалося на грилі. З запахом, зі всіма приколами. Прям вау!